Привіт, друже! Подивись, як гарно навколо, бо вже прийшла весна. І сьогодні я хочу познайомити тебе з першими весняними квітами. Ця маленька біленька квіточка – це підсніжник. Фіолетова маленька квіточка – це крокус. Червоний, стрункий – це тюльпан. Маленькі квіточки, які схожі на дзвіночки, це конвалії. А великий та стрункий з жовтою серединкою – це нарцис. Друже, ти запам'ятав назви квітів? А зараз, будь ласка, дай відповіді на мої запитання. До якої квіточки летить зелений метелик? До якої квіточки летить синій метелик? На яку квіточку сів чорний метелик? Якого кольору метелик сів на конвалію? І якого кольору метелик летить до нарцису? А зараз пропоную вивчити та пограти дуже цікаву пальчикову гру «Квіточки». Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець ледь повиває, квіточки він гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівонькою хитають, тихо-тихо засинають. Дякую тобі, друже, та до зустрічі!